Добре. Все добре. І так, записали, будь ласка, тему цикли. Ми розглянули з вами уже циклічні алгоритми. Ми розглянули з вами, вірніше, я вибачаюсь, лінійні алгоритми і розглянули розгалужені алгоритми. І якраз з цих алгоритмів ми писали з вами практичні роботи. Так ось якраз ми переходимо до циклів. Якщо ви пам'ятаєте, в Scratch, коли ми вивчали, коли ми в минулому році вивчали Python, ми говорили також з вами про цикли. І я приводила вам досить такі прості задачі. А, наприклад, до яких пір ви будете ходити в школу? Ми могли сказати п'ять днів, поки не наступить у нас вихідний, або поки не наступять канікули, або поки не закінчимо школу. Коли ми з вами приводили приклад, тут ідемо ми з класом екскурсією і хочемо попити з автомата кави чи води. До яких пір ми будемо пити там воду, поки всі не нап'ються, поки не закінчаться гроші, або поки не вип'ємо всю воду. Та ось таким чином це і якраз виконувались діти одні і ті самі дії, поки виконувалась умова. Тому цикл – це є багатократне виконання однакової послідовності дій. Цикл може бути з відомою кількістю кроків. Ось ми з вами сказали, що будемо п'ять днів ходити до школи, так? Або може бути з невідомою кількістю кроків. Ось такий приклад. Маємо бочку велику, ми навіть не знаємо, скільки там літрів, і маємо відро. І ось наша задача – набрати води і вилити в бочку, набрати і вилити в бочку. Тобто, але для того, щоб ми вилили дану воду в бочку, нам потрібно спочатку подивитися, чи вона не повна. Так ось наша умова, поки бочка не повна, вилити відро води. Знову подивилися, бочка не повна, знову вилити. Тобто, скільки ось тут кроків буде набрати відро води і вилити, нам невідомо. Пишіть, будь ласка, в зошитах задачу. Вивести на екран квадрати, пишіть в зошитах, і куби цілих чисел від одного до восьми. Або в дужечках напишіть від А до Б. Тобто ми можемо з вами розглядати як конкретно від якихось чисел, так і складати програму для довільних значень. Так ось якраз у вас в практичній роботі і буде для довільних значень. Хтось хоче знайти, наприклад, від п'яти до десяти, хтось від одного до п'яти і так далі.
Так ось якраз в чому полягає особливість нашої задачі. Що таке квадрат? Це треба число помножити само на себе два рази, а куби помножити три рази. Тобто в даному випадку у нас однакові дії будуть виконуватись вісім разів. Звичайно, розв'язати дану задачу тими методами, які ми розглянули, тобто за допомогою лінійних або розгалужених операторів, ми не можемо. Давайте подивимося, запишіть, будь ласка, в зошитах задачу. Ну, я буду проговарювати сама програм, і у нас іде ім'я програми. Дітки, я хочу звернути увагу, учні допускають помилку, якщо не роблять пропуск між словом «програм» і назвою програми. І обов'язково має бути дві крапочки. Далі йде var, іде, діти, опис типу змінних. Змінна у нас буде і, це буде наш лічильник, який буде відраховувати наші числа. І два – це нехай будуть квадрати чисел, а і три – куби чисел. Ну, звичайно, цілого типу. Знову зверніть увагу, що перед тим, як написати тип, у нас має бути дві крапочки. В кінці крапка з комою. Begin іде початок програми. Ось якраз те, що у нас виділено в так, виділено в такому пунктирному прямокутничку, це іде наш цикл for для і. Присвоїмо значення одиницю і, діти, це буде зміна нашого циклу. То, да, наша одиничка – це є початкове значення, то вісім, кінцеве до begin. Begin входимо з вами в цикл, і ось в циклі ми шукаємо і два присваюємо значення і помножити на і, тому що це є квадрат. А оскільки ми вже маємо число в квадраті, то і три ми можемо присвоїти значення і два помножити на і. Але якщо ви напишете тут і помножити на і і помножити на і, то ми будемо мати такий самий результат, і програма наша буде працювати. Write, діти, нагадую, це є оператор виведення. Ми виводимо і, тобто саме ось те значення, яке нам буде дано від одного до восьми, і два – це будуть квадрати наших чисел, і і три – це будуть куби наших чисел. Ось ця четвірка означає, що число може мати чотири знаки. І крапочка з комою. End іде ось внутрішнє begin закінчується end, тому тут стоїть крапка з комою. А далі йде закінчення нашої програми end і ставимо крапочку.
Я хочу зауважити, якщо, наприклад, ось це write ми поміняємо місцями, поставимо після end, то нам буде видано тільки кінцевий результат. Тобто в ось тих задачах, які будуть в практичній роботі, нам потрібно тільки кінцевий результат. Тому ви можете ставити його ось в write між двома end. А якщо ми тут поставимо, то, звичайно, нам буде видано кінцевий результат, а нам потрібно видати всі значення. Тому, звичайно, тут write має бути в циклі до end. Я надію, що ви записали, і давайте подивимося, що ж у нас буде. Ось тут в цій програмі ми з вами розглядали цикл від одиниці до восьми, тобто від меншого до більшого. Але змінна циклу може бути навпаки розглядатися від більшого до меншого, тобто в зворотному порядку. Тоді зверніть, будь ласка, увагу, нам потрібно тільки поміняти то на до-то. І тоді наша змінна циклу буде вісім, сім, шість, п'ять, чотири і таким чином до одиниці. І нічого більше змінювати не потрібно. Запишіть, будь ласка, в зошитах збільшення змінної на одиницю. Тобто ми використовуємо for, змініть, це загальний, діти, випадок, присвоїти значення початкове, то кінцеве значення до begin, тіло циклу end. В даному, діти, випадку тілом циклу у нас було дві дії. Ми присвоїли значення і два знайшли, і знайшли і три, тобто квадрати і куби. Куби. Це було тіло нашого циклу. Нижче запишіть зменшення змінної на одиницю. Тобто, коли ми будемо розглядати випадок від більшого до меншого. For, тобто для змінній присвоїмо значення початкове, в даному нашій задачі це вісім, до кінцеве значення до begin і знову ж тіло циклу end. Ось якраз це, що тут в даному прямокутничку, це є наш цикл, фрагмент там, де використовується цикл. І так, як ви зрозуміли, за допомогою оператора for ми можемо розглядати зміну як від меншого значення до більшого, так і від більшого до меншого. І ми одержимо такий самий результат відповідно до даної задачі. І так, я можу перейти далі, надію, що ви вже записали. Якщо ж, на що нам потрібно звернути увагу? Змінна повинна бути обов'язково тільки цілого типу. Діти цілий тип запам'ятали уже, це є integer. І <coughs> Крок змінної а циклу завжди буде рівний одиниці, якщо ми будемо використовувати то, або мінус одиниці, тобто ми говорили зменшувалось, якщо будемо використовувати до. Така особливість. Якщо в тілі циклу тільки один оператор, то ось ці внутрішні слова begin і end можна не писати. Наприклад, for і присвоїмо значення один то вісім до, write привіт. Маємо тут один оператор, тому бачите, тут begin, end можна не використовувати. І ось нам буде вісім разів видано слово привіт. Але потрібно звернути увагу, якщо кінцеве значення менше початкового, цикл то ні разу не буде виконуватись. Тобто на початку перевірки умови у нас не буде виконуватись умова. В тілі циклу не дозволяється змінну циклу міняти, тому що вона у нас розглядається і в циклі йде тільки її значення. А ось при зміні початкового і кінцевого значення всередині циклу кількість кроків не змінюється. Тобто ось тих дві дії, наприклад, в задачі, як ми записували, так вони і будуть виконуватись. Давайте подивимося, що у нас може бути ось тут. N, наприклад, присвоїмо вісім. Розглянемо цикл для і від одиниці до n, тобто n вісім. Write привіт і n присвоїмо значення n плюс один. Як бачите, ми будемо збільшувати. Тому у нас якраз всередині циклу кількість кроків не буде змінюватись. Ось тут у нас не буде зациклювання. Можливо, колись чули таке слово «зациклився». Якщо, наприклад, нам треба вивести на екран квадрати або куби непарних цілих чисел. Діти, для того, щоб перевірити число парне чи непарне, якщо парне, то остача від ділення на два має дорівнювати нулю. А якщо не парне, то остача від ділення може, має дорівнювати одиниці. Тобто в даному випадку нам потрібно не всі числа підряд розглядати, а вибирати числа через одне. Але ми тільки що з вами розглянули цикл for, де в нас йде то і до, то, і бачили, що у нас крок може змінюватись або на плюс один, або на мінус один. Як же бути з випадком, коли нам треба вибрати парні чи непарні? Ми з вами ще трошечки пізніше розглянемо один цикл, але напишіть, будь ласка, оцей рядочок. If і mod два дорівнює одиниці, then begin.
І від ось цього прямокутничка виведіть ось так собі стрілочку і вкажіть, тобто, що означає цей рядочок. Ось що він означає, що остача, напишіть собі, будь ласка, від ділення, від ділення числа і на два дорівнює, дорівнює одиниці. Це для парних або непарних чисел, або нулю, якщо, наприклад, числа треба вибрати парні. В даному випадку це не парні. Але, діти, якщо, наприклад, нам потрібно вибрати числа кратні трьом, тоді у нас буде дві умови. Адже у нас остача при діленні може дорівнювати одиниці, може дорівнювати двійки при діленні на три. Тоді треба використовувати складену умову. Але я забіжу наперед і скажу, що ми трошечки далі якраз розглянемо саме цей варіант, коли зручніше буде використовувати з кроком, наприклад, там два чи три. Тому якраз ось цей фрагмент у нас ось тут, де іде в циклі, виконується тільки для непарних чисел, тому що тут остача від ділення дорівнює одиниці. Якщо, наприклад, нам потрібно вивести всього п'ять чисел, змінна k, наприклад, змінюється від одного до п'яти, і початкове значення і дорівнює одиниці, і з, крок, з кожним кроком циклу і збільшується на два. Тому зверніть, будь ласка, ми можемо ось тут цикл, оцей лічильник наш і в циклі, збільшити на двійку. На одиницю він збільшується ось тут у for. А якщо ми введемо і присвоїти значення і плюс два, також можна виконати. Але якщо, наприклад, нам потрібно вивести знову ж п'ять чисел, змінна k змінюється від одного до п'яти, то діти, знаючи k, ми можемо за формулою розрахувати і. Ми можемо ввести ось таку табличку, як на алгебрі розглядаємо, і задати значення і, яке буде змінюватись за формулою. два ка, діти, це є парне число. А якщо ми напишемо два ка мінус один, то ми одержимо непарне число. Тому ось тут якраз ми можемо і присвоїти в циклі значення даної формули.
Пишете наступне: цикли з умовою. Ось якраз той тип циклів, де я говорила, що практичну роботу вам зручніше буде використовувати саме цикли з умовою. Тобто записуємо while, умова, до begin, тіло циклу, end. І в циклах з умовою ми можемо використовувати, напишіть, можна використовувати складені умови. While читається А менше Б і Б менше С до begin, тіло циклу. Давайте згадаємо, коли ми розглядали розгалуження, ми говорили, це є прості, діти, умови, але вони обов'язково мають братися в дужки, тому запам'ятайте. Тобто тут у нас умова буде входити будемо в цикл, коли буде виконуватись умова, коли А буде менше Б і одночасно Б буде менше С. Знову ж таки, так само, як і у for. Якщо в тілі циклу тільки один оператор, слова begin, ось ці внутрішні і end, можна не використовувати. Тобто while A менше B до, а присвоїти значення А плюс один. Ми маємо тільки один оператор присвоєння, тому begin і end внутрішні можна не писати. І які ж особливості, діти, цикла з умовою? Умова перевіряється кожен раз при вході в цикл. Ось коли ми розглядали, поки, наприклад, там у нас діжка неповна, ми подивилися неповна, ага, налили воду, неповна, налили воду, тобто кожен раз. Але якщо умова на вході в цикл хибна, тобто не виконується, цикл не виконується жодного разу. Наприклад, А присвоїти значення чотири, Б присвоїти значення шість, поки А більше Б. Діти, а чотири більше шести? Ні. Ми ось тут на перевірці умови зайти в цикл не можемо, і тому ось ця дія А присвоїти значення А мінус Б ніколи не буде виконуватись. Якщо умова ніколи не стане хибною, програма наша зациклиться. Тобто, якщо, наприклад, А чотири, а Б шість і умова А, А чотири менше шести, да, ми війдемо в цикл і де присвоїмо значення А плюс Б. Тобто чотири плюс шість це буде десять. І нам буде зациклитися друкувати десять, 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 поки ми самі не зупинимо програму.
Ось така важлива інформація по поводу заміни for на while. Запишіть, будь ласка, ми for і присвоїти значення один то десять до begin, end, і ми можемо замінити на while. Зверніть, будь ласка, увагу, перед тим, як перейти на перевірку умови, ми повинні і нашому лічильнику, нашій змінні обов'язково задати перше значення, це одиниці. Далі перевіряємо умову циклу і виконуємо дії. І ось тут ще така закономірність, що тут лічильник ми повинні збільшувати самі, і плюс один. Тому те, що я вам говорила, коли парні не парні, то тут просто лічильники збільшити на два. Коли кратні трьом збільшити на три, кратні чотирьом плюс чотири і так далі. І якщо ми розглядаємо від меншого до більшого, то або від більшого до меншого, ми також, напишіть, будь ласка, можемо замінити на while. Тільки якщо в першому випадку лічильник у нас був і плюс один, то в другому у нас буде і мінус один. Ну і така особливість. Заміна, діти, циклу for на while можлива завжди. Тому ту програму, яку ми записали квадрати та куби чисел від одиниці до восьми, її також можна, використовуючи ось запис, записати за допомогою циклу while. <coughs> Але заміна while на for можлива, діти, тільки тоді, коли можна наперед розрахувати кількість кроків циклу. Якщо ми будемо говорити, що ми кожен день піднімаємось, збираємося в школу, і це п'ять днів, тобто коли і менше або дорівнює п'яти, бо там іде вихідний, то ми можемо замінити. А якщо ми будемо говорити про наповнення діжки водою, то ми не знаємо, скільки разів ми маємо виконати дію набрати води і вилити в діжку. Тому якраз тут замінити while на for ми не можемо. І так пишемо практична робота і записуємо задачі. Перша. Скласти програму для знаходження суми всіх чисел від А до Б. Давайте ви запишете, і я поясню. Друга. Скласти програму для знаходження добутку непарних чисел від m до n, де m менше n і m парне.
І третє, скласти програму для знаходження кількості чисел, кратних трьом від B до C, де B кратне трьом. Ну що ж, давайте згадаємо з вами формули суми і кількості. В минулому році ми записували, суму потрібно обнулити. Чому? Тому що, якщо, дивіться, ми, наприклад, будемо шукати для чисел два, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять, це в нас буде, це додати буде п'ять, цю суму додамо з наступним, сума і далі. Тому для того, щоб в циклі виконувалась одна і та сама дія, нам перший елемент потрібно додати до якогось числа, а це може бути тільки нуль. Ну, я зразу поставлю крапочку з комою, щоб ви в програмі теж не пропустили. І це буде S плюс I. І так, це є формула сума. Ну, ми домовлялись добуток, буковка P, присвоїти значення, а для того, щоб множення, одиниця – це є число, при множенні на яке наше не буде число мінятися. Тому P присвоїмо значення P помножити на I. Це є добуток. І кількість, от в класі вчитель читає, считає кількість учнів, знову треба обнулити, і формула присвоїмо значення n плюс один. Дітки, це дві крапочки, а це крапка з комою. І це є кількість. Тому, коли ми будемо розглядати першу задачу, нам обов'язково у var, я не буду всю програму писати, але дещо допоможу вам. У var ввести і, ввести значення А, не забуваємо англійською мовою, і ввести суму. Зрозуміло, що коли ми розглянемо begin, ну, нам необхідно буде ввести коментар в write, що нам треба ввести А і Б. Це ви вже знаєте. Ось тут, діти, лапки набираємо в англійській розкладці клавіатури, там, де буква Є, крапочка з комою. І якщо ми розглядали з вами першу програму, у нас змінних не буде, то тут нам потрібно ввести А і Б. Обов'язково. Тобто хтось, наприклад, введе п'ять і сім. Тоді це буде два плюс три – п'ять, плюс чотири – дев'ять, плюс п'ять – чотирнадцять, плюс шість – двадцять і плюс сім – двадцять сім. Тобто хтось веде інші числа, тому ось тут обов'язково рід. Якщо ви будете використовувати while, то вам обов'язково, ви вже бачили, потрібно перше значення і, це буде А першого нашого числа.
І до циклу суму потрібно, ми називаємо обнулити, задати значення нуля. І тільки тоді ми входимо в цикл. І наше І має виконуватись менше або дорівнювати B до. І далі begin можете використати. І йдуть наші формули, які S ми маємо присвоїти значення S плюс І. І тут же не забуваємо у while лічильник І збільшити на одиницю. Якщо хтось буде for використовувати, то у вас є задачка, там, де від одного до восьми ви наберете теж А, Б, і тут І плюс одиниця. І ось тут, дітки, такий момент. Зараз ми можемо тут закінчити ось це begin, і тоді вивести в write. Нас цікавить тільки останній результат. Тому S дорівнює S і крапочка з комою N. Але якщо ви в write виведете ось сюди до N, то всі проміжуточні дані будуть друкуватись. Тобто буде друкуватись вам два, п'ять, п'ять плюс чотири – дев'ять, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, плюс шість – двадцять і так далі. Але нас, оскільки цікавить кінцевий результат, ви можете і так, і так використати. Я зарахую вам і той, і той спосіб. А тепер, щоб багато часу у вас не йшло на виконання практично, ви повинні й друкувати. Ви можете друкувати у Word, ви можете друкувати в текстовому документі, ви можете в Google додатках друкувати. На крайній випадок відкрити почту, від, відправ мені надіслати листа, відповісти, і надрукувати, там переслати мені надруковану, щоб я могла перевірити. Е, тепер послухайте уважно. Коли ви надрукували першу, ви її скопіювали. Дивимося, тут іде добуток, але йдуть інші числа. Виправили А, Б, М, Н, П. Далі тут ввести набрали, тут М, Н. Далі тут буде М, тут буде П одиничка. І далі перевірили тут N, і далі виконали. Тут замінили добутком, але ви повинні звернути увагу, що не парних, а перше число парне. Тому тут і нам потрібно буде присвоїти значення не m, а m плюс один. Я вже вам підказую, щоб ви не допустили помилочку.
Тут формулу заміняємо добутком, перше значення, і якщо парні, непарні, лічильник і потрібно буде збільшити на два. А в третьому на три, тому що там кратні трьом. І тут формула кількості. Другу виконали виправлення, скопіювали, вставили в третю і виправили відносно цього третє завдання. І так, ми зараз з вами перейдемо на Padlet. У нас є домашнє завдання. Я думаю, що я зараз на хвилиночку вийду, тому що мені потрібно зупинити. Ну, я начебто запис зупинила.